Добрий день! Сьогодні на уроці ми з вами розглянемо тему Володимир Мономах та Мстислав Володимирович. Відносини руських князівств із сусідами. Мета нашого уроку – охарактеризувати історичні постаті Володимира Мономаха, Мстислава Великого, особливості їх внутрішньої та зовнішньої політики, її результати в економічному, політичному, культурному житті Русі України, розвивати хронологічні вміння, працювати з різними джерелами інформації, аналізувати факти і події та встановлювати причинно-наслідкові зв'язки, робити висновки, формувати в учнів самоідентичність, виховувати почуття любові до батьківщини, почуття власної гідності на основі осмислення соціального і морального досвіду минулих поколінь. Перше десятиліття дванадцятого століття збігло в боротьби з половцями. Руські князі навчилися протистояти кочовикам і перемагати дедалі впевненіше. Найактивнішим учасником боротьби проти половців був переяславський князь Володимир Мономах. Блискучими перемогами він зажив слави оборонця руської землі. Тож коли в тисяча сто тринадцятому році в Києві помер князь Святополк, кияни, розчаровані його володарюванням, підняли повстання, вимагаючи собі за князя Володимира Мономаха. Як свідчить літопис, той спершу відмовлявся від київського престолу, проте коли повстанці почали погрожувати масштабним свавіллям, погодився. Київ зустрів Володимира Мономаха із честю великою. Іменем Мономах Володимир Всеволодович завдячував своєму діду, візантійському імператору Константинові Мономаху. Тринадцятилітнім підлітком Володимир Мономах почав брати активну участь у державних справах, а невдовзі став мечем у руках батька свого, мудреця й книжника. Не цурався юний князь і книжної мудрості, залишивши по собі видатний твір «Повчання дітям». І давайте з вами розглянемо, яким же ж було правління Володимира Мономаха в Києві.
Основну мету свого князювання Володимир Мономах убачав у зміцненні великокнязівської влади та посиленні державної єдності Русі. У його володіннях перебували величезні території. Крім Переяслава, Новгорода і Києва, у державу Мономаха увійшла Турово-Пінська земля, трохи згодом – Волинь. Авторитет князя був незаперечним, тож ніхто не наважувався противитися його волі. Він на власний розсуд міг перемістити князів з однієї волості до іншої. Для зміцнення мирних відносин між руськими князями Володимир Мономах, як і його видатні попередники, вдавався до шлюбної дипломатії. Щоб уникнути спалахів народного гніву, було необхідно законодавчо владнати відносини між різними верствами давньоруського суспільства. Тому невдовзі після Київського повстання тисяча сто тринадцятого року було ухвалено устав, який доповнював Руську правду. Нові статті обмежували дії лихварів і землевласників, сприяли поліпшенню становища міщан і селян. Устав заохочував також купців, було передбачено пільги тим із них, хто втратив майно під час війни чи пожежі. Правління Володимира Мономаха стало часом розбудови Києва. У столиці, зокрема, постав перший відомий в історії міст через Дніпро. Зовнішньополітичні зв'язки Руської держави часів Мономаха були різноманітними. Як і його видатний попередник Ярослав Мудрий, Володимир укладав династичні шлюби. Міждинастичні зв'язки поєднували Київ із Візантією, Англією, Швецією, Норвегією, Данією, Священною Римською імперією, Угорщиною. Князювання Володимира Мономаха в Києві відомий кількома успішними походами проти половців. Утім, за часів Мономаха вони вже втратили войовничість, тож суперечки часто розв'язувалися в мирний спосіб, тими таки династичними шлюбами. Ім'я Володимира Мономаха увічнили половецькі співці. Про нього складали легенди і пісні. Є таке оповідання про Євшан Зілля. Саме в ньому розповідається про видатного князя Володимира Мономаха.
Володимир Мономах помер в тисяча сто двадцять п'ятому році. Літописець, підводячи риску під його земними справами, вдався до образного порівняння. Благовірний і христолюбивий той князь, читаємо ми в повісті минулих літ, просвітив руську землю, наче сонце промені пускаючи, і слава його розійшлася по всіх землях. Поховали князя в Софіївському соборі, що також було виявом неабиякої пошани. По смерті Володимира на київському столі утвердився Мстислав, старший із Мономаховичів. Мстислав Володимирович – це великий князь Київський, найстарший син Володимира Мономаха та його першої дружини Гітти, дочки англійського короля Гарольду другого, останній князь, що утримував єдність Київської держави. Мстислав виявився гідним батька. За семирічне володарювання в Києві його згодом ушанували ім'ям Великий. Мстислав уміло керував державою, зміцнював великокнязівську владу, тримаючи в покорі норовливих родичів. Кілька успішних походів проти половців, які спробували підвести голову після смерті Мономаха, забезпечили спокій на південних рубежах держави. За Мстислава пожвавився західний напрямок зовнішньої політики. З літопису довідуємося, що київський князь ходив із військом на Литву. Про мир і спокій у державі свідчила будівнича діяльність князя. За Мстислава в Києві було закладено кам'яні церкви святого Федора та Богородиці Пирогощої на Подолі. Освячено церкву святого Андрія Первозваного в Янчиному монастирі. Мстислав залишався в пам'яті нащадків великим ще й тому, що був останнім єдиновладним правителем Київської держави. По його смерті почалася доба роздробленості України Русі. І розірвалася вся руська земля, з гіркотою свідчив літописець. Час від середини дванадцятого до середини тринадцятого століття в історії Русі дослідники називають добою роздробленості. Сутність її полягала не в суцільній смузі князівських міжусобиць, усобиць не бракувало, проте це не було щось нечуване, траплялися вони й попередні часи.
Та якщо раніше Руська держава, переживши чвари й розбрат, лишалася централізованою монархією, то від середини дванадцятого століття нею почало керувати об'єднання найсильніших князів, правителів удільних князівств. Узаконена Любецьким з'їздом тисяча дев'яносто сьомого року вотчинна система так розвинулася, що удільні князі дедалі більше почувалися у своїх володіннях незалежними господарями. У появі самостійних князів з держав і полягає сутність роздробленості. Сучасні історики витлумачують роздробленість не як розпад держави, а як зміну її устрою. Замість централізованої монархії постала федеративна. І давайте з вами пригадаємо, що ж таке монархія, а що таке федерація. Монархія – це держава, у якій найвища влада зосереджується в руках одноосібного володаря й у більшості випадків передається спадково представникам правлячої династії. Монархію, у якій усі частини держави підпорядковувалися одному правителю, називають централізованою. І федерація – держава, що складається з кількох самоврядних утворень, за якими зберігається певна самостійність. І саме на таку федерацію і перетворилась Русь Україна з середини дванадцятого століття. Давайте з вами розглянемо причини та наслідки роздробленості Русі України. Ну, насамперед такі причини – це великі розміри території держави, це різний етнічний склад населення Русі, князівська боротьба за владу в Києві, відсутність сталого порядку столонаслідування, зміцнення вотчинної форми землеволодіння. Удільні князі не були зацікавлені у суцільній владі київського князя, постійна загроза нападів кочовиків, занепад торгівельного шляху із варягів у греки. І як наслідок це перетворення Русі із централізованої на федеративну монархію. Управління державою перейшло до групи найвпливовіших князів, зростання самостійності удільних князівств, розгортання боротьби за владу в Києві між князями різних родів, збільшення ролі князівських з'їздів у політичному житті держави.
Давайте з вами підсумуємо вивчене. По смерті князя Святополка Ізяславовича на запрошення киян князем київським став Володимир Всеволодович Мономах. При цьому було порушено угоди, ухвалені Любецьким з'їздом. Володимир Всеволодович уславився не лише як вправний воїн, котрий здійснив низку переможних походів проти половців, а і як князь, який зумів централізувати владу в Русі, припинив усобиці і приборкав непокірних родичів. Серед заходів внутрішньої політики князя укладання уставу, доповнення до Руської правди, який покращував становище міщан і купців, розбудова Києва, твір повчання дітям. У зовнішній політиці князь дотримувався принципу шлюбної дипломатії. По смерті Володимира Всеволодовича київський стіл посів його старший син Мстислав, за якого за далекоглядну справедливу державну політику назвали Великим. По смерті Мстислава Русь, як централізована монархія з міцною владою київського князя, припинила існування. Феодальну роздробленість Київської держави вчені втлумачують як зміну форми правління, тобто перетворення з централізованої на федеративну монархію. Нині вчені виділяють низку причин феодальної роздробленості, найважливіші з яких зміцнення вотчинного землеволодіння і прагнення удільних володарів позбутися залежності від Києва. А зараз вам потрібно закінчити речення. На сьогоднішньому занятті я зрозумів, зрозуміла, дізнався, дізналась, розібрався, розібралась. Я хочу похвалити себе за те, що на сьогоднішньому занятті на занятті мені особливо сподобалося. Знання із сьогоднішнього заняття мені знадобляться. На сьогоднішньому уроці мене здивувало. Будь ласка, нажміть на паузу і завершіть ці речення. Не поспішайте.
Домашнє завдання. Будь ласка, дайте відповіді на питання. Яка основна мета князювання Володимира Мономаха? Що зробив Володимир Мономах для Київської Русі? Що зробив князь Мстислав Великий? Хто був останнім великим князем київським, що зберігав єдність Русі України? І останнє творче завдання – підготуйте презентацію Володимир Мономах, Великий князь Київський. Дякую всім за увагу!